Вітаю вас, дорога церква. Радий бути в Домі Божому, радий бачити вас всіх на це свято. Я собі сидів і думав, яка була би реакція церкви, якби я вийшов за кафедру з лозиною в руках і сказав би слова «Не я б'ю, верба б'є, за тиждень Великдень», і почав би ходити по залу з цією лозиною, шмагать братів і сестер і раз за разом повторять ці слова. Реакція була б, я думаю, дуже цікава, і зараз видно, що всі сидять, сміються. Да. Було б весело, тільки дуже це діло все сумно. У традиційній церкві, православній церкві, йде якась підміна понять, і всі свята, скажімо так, святкування їх, підміна понять іде така, що від основ самого свята не залишається абсолютно нічого. В людей асоціації які? Пасха – це якісь паляниці і крашені яйця. Входження Ісуса Христа в Єрусалим – це верба, якою треба бити людей. Стрітення – ніхто не згадує про праведного Симеона, як він зустрів Ісуса Христа, а говорять, що це зустріч зими з літом. Це набагато в більшій мірі схоже на якесь язичництво, але точно не на християнство. Але ми, як діти Божі, як Церква Ісуса Христа, як віруючі люди, ми святкуємо свята ці всі і згадуємо їх виключно основуючись на Слові Божому, на Біблії. І сьогодні таке свято, як входження Ісуса Христа в Єрусалим, я хотів би, щоб ми зачитали в Слові Божому, що написано про цей день, про події цього дня. Вчора, готуючи проповідь, я знайшов тексти про цей день у трьох Євангеліях – Матфія, Марка і Луки. Євангеліє від Івана не згадується входження Ісуса Христа в Єрусалим. І вийшло зібрати от з трьох Євангелій таке найбільш повне описання цього дня, про події цього дня. Так як в різних Євангеліях згадуються різні деталі, писали їх різні люди, хтось один згадав одні деталі, інший упустив, інший євангеліст згадав другі деталі, упустив перші. І того вдалося зібрати такий текст, який повністю описує події того дня. Я хотів би його зачитати. В кого є Біблії, можете відкрити їх. Почнемо ми зачитувати в Євангелії від Матфія з 21 її глави і з першого вірша. Тут записані такі слова. «А коли вони наблизились до Єрусалиму і прийшли до Вітфагії, до гори Оливної, тоді Ісус послав двох учнів до них, кажучи: «Ідіть у село, яке перед вами, і знайдете зараз ослицю прив'язану, та з нею осля, відв'яжіть і приведіть їх мені.
А як хто вам що скаже, відкажіть, що їх потребує Господь, і він зараз пошле їх. А це сталося, щоб справдилось те, що сказав був пророк, промовляючи: «Скажіте сіонській доньці, ось до тебе йде цар твій. Він покірливий і всів на осла, на осля під яремної сина». І вони відійшли, і знайшли те осля, що прив'язане коло воріт, із надвору було при дорозі, і відв'язали його. А деякі з тих, що стояли там, сказали до них: «Що ви робите? Пощо осля ви відв'язуєте?» Вони ж їм відказали, як звелів їм Ісус, і відпущено їх. І вони привели до Ісуса осля, і поклали на нього плащі свої, а він сів на нього. Багато ж народу стелили одежу свою по дорозі, а інші стелили дорогою зелень, натяту в полях. А ті, що йшли перед ним і позаду, викрикували: «Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я! Благословенне царство, що надходить, отця нашого Давида! Осанна на висоті!» А як він наближався вже до сходу з гори Оливної, то весь натовп учнів, радіючи, почав гучним голосом Бога хвалити за всі чуда, що бачили, кажучи: «Благословенний, хто йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». А деякі фарисеї з народу сказали до нього: «Учителю, заборони своїм учням». А він їм промовив у відповідь: «Кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме». І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав над ним і сказав: «О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібне для миру тобі! Та тепер від очей твоїх сховане це, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять в тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин своїх». А коли увійшов він в Єрусалим, то здвигнулося ціле місто, питаючи, хто це такий? А народ говорив: це пророк Ісус з Назарету Галілейського. Потому Ісус увійшов у храм Божий і вигнав усіх продавців і покупців у храмі, і поперевертав грошомінам столи та ослони, продавцям голубів, і сказав їм: «Написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників». І приступили у храмі до нього сліпі та криві, і він їх уздоровив. А первосвященники й книжники, бачивши чуда, що він учинив, і дітей, що в храмі викрикували «Осанна сину Давидовому», обурилися та й сказали йому: «Чи ти чуєш, що кажуть люди?» А Ісус відказав їм: «Так, чи ж ви не читали ніколи? Із уст немовлят і тих, що ссуть, учинив ти хвалу».
І, покинувши їх, він вийшов за місто Віфанію і там ніч перебув. Оце дійсно ті події, які ми згадуємо, які відбувалися в цей день. Подій описано досить багато. І читаючи цю історію, я хотів би, щоб ми згадали і поставили деякі акценти, які хотілося б обсудити. От Ісус, будучи Творцем світу, будучи Сином Божим, будучи Месією, будучи Богом во плоті, от чому Він в цей день в'їжджав в Єрусалим як цар, але саме на ослі? Так як осел – це був транспорт, самий, скажімо так, простий, бідних людей. Це в наш час, якби це в наш час відбувалось, то це був би, мабуть, автомобіль типу Таврія або Славута, самий бюджетний, самий звичайний. По-перше, це справдження пророцтва, так як за Ісуса Христа загалом було сказано на сторінках Старого Заповіту понад 400 пророцтв, і всі вони збулися, збулися повністю. І не може залишитися несправдженим, нездійсненим Слово Боже. Те, що Бог написав, обов'язково збудеться, і всі пророцтва про Ісуса Христа збулися. В Захарії написано: «Радій вельми, о дочко Сіону, веселись, дочко Єрусалиму, ось цар твій до тебе гряде, справедливий і повний спасіння, покірливий і їде на ослі, і на молодім віслюкові, сині ослиці». Тобто, перш за все, причина, чому на ослі, тому що пророцтво таке було, і воно мало збутися. По-друге, Ісус був дуже покірливим, і я думаю, це приклад для нас, приклад покірливості. Загалом Христос народився в хліву. Діти ніколи так зазвичай не народжуються, і Спаситель цього світу, Творець цього світу, народився в звичайному хліву. Ангели, які після народження його з'явились простим пастухам, не царям. Народився він в бідній сім'ї, так як жертва, яка була принесена за первородного сина в храмі, це були дві голубки. Це свідчить про те, що сім'я його батьки були бідними. До 30 років Христос жив у своїй сім'ї, будучи теслою, так як і його батько, прийомний батько, можна сказати, Йосип, і він був повністю покірливою дитиною і не звершував своє служіння, аж поки не виповниться йому 30 років. Все його життя говорить про те, що він був дуже покірливим, і він сам про себе говорить: «Прийдіть до мене і научіться від мене, бо я тихий і серцем покірливий». Це приклад для нас того, що матеріальне – це не важливо, важливо перш за все духовне, що ми не маємо гнатись за матеріальним, ми маємо переживати перш за все, щоб налажувати відносини з Богом, а все решта, воно по суті не важливо, так як це життя, воно життя в плоті, воно тимчасове, настояще життя буде пізніше, і Христос нам подає приклад того, що потрібно бути покірливим і радіти з того, що ти маєш.
Далі, <clears throat> наступне, про що хотілося б порозсуждати, це про те, що реакція, з якою люди зустрічали Христа, говорить про те, що серце людини, воно лукаве і вкрай зіпсоване. Так як люди, які його зустрічали і кричали «Осанна сину Давидовому», ці самі люди через тиждень кричали з великою злостю «Розіпни його». Зустрічали вони Ісуса Христа з такими словами: «Осанна, благословенний, хто йде у Господнє ім'я, благословенне царство, що надходить Отця нашого. Благословенний цар, що йде у Господнє ім'я, мир на небесах і слава на висоті». Зустрічали вони його як царя, і ті ж самі люди, які зустрічали його як царя, з великою злобою через 5 днів кричали «Розіпни його». Я думаю, що якби ми були в той час, можна думати про себе що завгодно, якби ми жили в той час в Єрусалимі, я думаю, ми поступили б нічим не краще. Так як до увірування кожен знає своє серце, що воно лукаве і вкрай зіпсоване, ми поступили б нічим не краще, і все людство, воно от повністю погрязло в гріхах. Чого вони зустрічали Ісуса Христа як царя? Не тому, що вони слухали проповідь Слова Божого, не тому, що вони слухали проповідь про Царство Небесне. Я думаю, перша причина, чому вони хотіли такого царя, бо бачили чудо, як він зціляв людей. Вони бачили чудо нагодування 5, а потім 4 тисяч людей. От в іншому тексті, в Євангелії від Івана, коли Ісуса Христа з іншого боку Генесарецького озера люди зустріли, Він їм сказав: ви прийшли сюди не через те, що бачили чудо, а через те, що їли і наситились. Люди собі думали, оце буде цар, всіх буде лікувати безкоштовно, нічого за це не беручи. Можна буде ходити толпами, він буде всіх лікувати. Всіх годує, чудесним чином умножує хліби і рибу. Можна навіть нічого не сіяти. Для чого засівати поля? Жизнь удалась. Буде такий цар, який просто отак скаже слово, і в нас повні комори. Заболів, прийшов, він тебе вилікував. Вони більше, я думаю, керувалися більш такими меркантильними своїми поглядами. І вони хотіли такого царя, який вирішить всі їхні життєйські проблеми, всі їхні матеріальні проблеми. І вони хотіли собі такого царя. Але потім, будучи намовлені первосвященниками і фарисеями, ті ж самі люди з великою злобою кричали: «Розіпни його». Далі написано такий текст, що коли учні кричали «Осанна сину Давидовому», І фарисеї возмутилися і сказали: що це твої учні кажуть, учителю, заборони своїм учням. А він їм промовив у відповідь: кажу вам, що коли ці замовкнуть, то каміння кричатиме. І з цього текста я розумію, що Господь буде прославлений в будь-якому випадку. Ісус говорить, що зараз такий момент, коли йому належить бути прославленим. Якщо люди перестануть його прославляти, то кричатиме каміння. Тобто служіння Господу відбудеться в будь-якому випадку. Ми, як віруючі люди, маємо пам'ятати, що Слово Господнє не залишається нездійсненим. Якщо Господь сказав, що Слово буде проповідуване до самого кінця землі, а тоді настане кінець. Я абсолютно впевнений, якби ті євангелісти, які внесли найбільший вклад в проповідь Євангелія і поширення його на землі, якби вони цього не зробили і відмовились, Господь поставив би інших людей, послав би, які зробили б точно це саме. Слово Боже було б поширено на такій же території. Господь в будь-якому випадку на служіння собі знайде людину, наділить її здібностями, дарами, і слово його не може залишитись невиконаним. Ті люди в церкві, які служать, несуть служіння дияконське, несуть служіння прославлення, несуть служіння матеріальне чи ще якесь інше. Якщо ви перестанете це робити, Господь інших людей поставить. Він їх наділить здібностями, Він їх зробить, наділить духовними дарами, і все одно це служіння буде зроблено. Ми не маємо думати про себе високо, якщо ми Господу чимось служимо. Ми знаємо, що якщо ми перестанемо говорити, каміння кричатиме. Тобто в будь-якому випадку Господь людей знайде, які будуть йому служити. Далі читаємо текст, коли Ісус вийшов на гору і побачив місто. Яка його реакція була, коли він побачив місто? Написано: «І коли він наблизився і місто побачив, то заплакав за ним і сказав: О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі, та тепер від очей твоїх сховано це, бо прийдуть на тебе ті дні, і твої вороги тебе валом оточать, і обляжуть тебе, і стиснуть тебе звідусюди, і зрівняють з землею тебе, і поб'ють твої діти в тобі, і не позоставлять у тобі каменя на камені, бо не зрозуміло ти часу відвідин своїх». Єврейський народ упорствував, він не хотів приймати Христа, він не хотів вірувати в Бога, вони просто були релігійними такими твердими людьми. І реакція на їхнє отаке черстве серце була в Христа в першу чергу не гнів, а жаль. Йому було шкода тих людей, які не хочуть його прийняти в своє серце. І реакція Бога на те, що ми не слухаємо Його, йому шкода грішника, він не може залишити його без покарання, але Бог не хоче смерті грішника, і йому завжди жаль їх. І тому реакція Христа були сльози. В іншому місті, коли він говорив з фарисеями, Євангелія від Матфія, коли 7 раз повторяв «горе вам», ви пам'ятаєте цей текст.
Він говорив тоді: «Єрусалим, Єрусалим, що вбиваєш пророків, скільки раз я хотів вас зібрати під крила, як квочка збирає курчат, але ви не захотіли». Скільки разів він посилав пророків своїх, посилав людей Божих, які говорили Слово Боже, хотіли навернути їхні серця до Бога, але вони упорствують. І реакція Христа була сльози, що Єрусалим – це місто, яке каменує, убиває пророків. Але разом з цим він сказав страшне пророцтво про те, що Єрусалим буде знищений. Вони Христа не прийняли, написано, не зрозуміли часу відвідин твоїх, не зрозуміли часу, коли прийшов Месія. Але не то, щоби не зрозуміли, вони не захотіли його прийняти. Не захотіли прийняти Христа. Ті же фарисеї, які бачили ті всі чуда, вони розуміли, хто це такий. Але вони більше полюбили всі блага світу цього, більше полюбили своє матеріальне становище, своє становище в народі, і вони просто не захотіли його прийняти. Через то і це місто дуже сильно постраждало. Єрусалим в 70-му році був повністю знищений римлянами, і це пророцтво збулося. І його знищили, не залишилось каменя на камені, буквально, в буквальному смислі слова. Знищено було місто повністю. Так і зараз в нашій країні для нас ці слова теж актуальні. Написано: «О, якби ти хоч цього дня пізнало, що потрібно для миру тобі». Що було потрібно для миру в Єрусалимі того часу? І хто служив миром для цього міста? Бог. Він захищав від всіх ворогів навколишніх цю країну, і мир буде тільки тоді, коли Бог так захоче. Ми пам'ятаємо, як в Ісаї текст був сказаний, коли Господь через Ісаю говорив до ізраїльського народу, каже: «Я посадив цей виноградник», виноградник мається на увазі Ізраїль, але тепер я заберу свою загорожу, і виноградник буде потоптаний і знищений. Тобто, якщо країна має якийсь мир, це тільки за того, що Бог так захотів. І його воля, він своєю владою не дозволяє, щоб відбувалися війни. Але якщо якась країна переповнить міру беззаконня, яка для неї написана, тоді Господь забирає свою руку, забирає свій захист і починається війна. В Ізраїлі завжди так було. І так і ми розуміємо, що залогом миру служить Господь. І в нашій країні точно так само. Міра беззаконня переповнилась для країни, почалась війна. Для миру потрібно в першу чергу покаятись перед Богом. Якщо достатньо якась певна кількість людей в Україні покається і стане велика доля християн, я впевнений, що ця війна закінчилася б. Якби всі стали на коліна і покаялись, ця війна закінчилася б тут же.
Якби покаялись всі до війни, ця війна взагалі б ніколи не почалась. Але це написано заховано від очей твоїх. Так і люди наші не розуміють, що потрібно для миру. Вони думають, що залог миру – це ядерна зброя, залог миру – це ленд-ліз, танки, залог миру – це допомога західних союзників. Але якщо Господь так написав в історії, яка звершується, що війна буде в Україні як покарання за гріх, то нічого не допоможе. Ніяка допомога західних союзників, а тільки покаяння. Поки не пройде Україна через ці всі шестерні, через ці жернова, поки люди не зрозуміють, що потрібно ставати на коліна перед Богом, до тих пір війна не завершиться. Поки не пройде те, що Бог написав. Далі описані події, як Христос зайшов в храм, і написано, Він поперевертав грошомінам столи та ослони продавцям голубів і сказав їм, написано, дім мій буде домом молитви, а ви робите з нього печеру розбійників. Ми маємо розуміти, що цією дією він буквально заборонив у Домі Божому чимось торгувати. Тобто дім Божий має бути, це не крамниця, це не місце для ведення бізнесу. Дім Божий – це дом молитви. Буквально це місце, де мають молитися Богу, прославляти Бога. Як ми бачимо зараз в нашій традиційній церкві це порушується. Прийди в церкву православну, свічку купи, за те заплати, без грошей ніхто похорон не проведе, ніякий обряд не звершується безплатно, дитину принесеш, це все платно. Крім того, що продають свічки, пробують продати тобі будь-що, вино, алкоголь, що хочеш тобі будуть продавати. Це просто вже якась торгова лавка, а не дім Божий. А написано, що дім мій буде домом молитви. Тобто це буквальна заборона на те, щоб торгувати у храмі. Дім Божий для того, щоб молитися Богу, і ні для чого іншого. Церква – це не місце для бізнесу. Далі написано, яка була реакція фарисеїв. А первосвященники і книжники, бачивши чуда, що він учинив, і дітей, що в храмі викрикували «Осанна сину Давидовому», обурилися та й казали, чи ти чуєш, що вони кажуть? Тобто фарисеї, які бачили всі чуда, в іншому місці в Євангелії від Луки ще є такий вірш, де написано, що в той же день до його приступили всі люди, які мали хвороби, сліпі і криві, і каліки, і він їх всіх уздоровив. Це було все в межах одного того самого дня.
Фарисеї бачили ці всі чуда, коли Христос оздоровлює людей. І замість того, щоб віддати славу Богу, бачивши ці чуда на свої очі, вони просто обурилися, вони возмутилися. Тобто це реакція невідродженого серця. Навіть коли ти бачиш дію пряму Божу, ти не можеш правильно реагувати. Якщо Бог не призве, ніяке чудо не поможуть. Нічого не допоможе, поки Господь не торкнеться серця. Вони просто обурилися і почали якісь свої возраження, вони почали возмущатися, що їм щось не подобається. Ми розуміємо з цього тексту, що можна бути релігійною людиною, глибоко релігійною людиною і повністю невіруючою. Бачачи ці всі чуда, написано, що вони далі раду зробили для того, щоб думати, як погубити Христа. Тобто реакція релігійних людей не може бути правильною, якщо нема віри в серці. Фарисеї розуміли, що це Месія, але вони так прикипіли серцем до своєї посади, до того, що вони із храму Божого зробили якийсь бізнес-центр, вони з цього мали дуже великі матеріальні блага, і вони так не хотіли цього позбутися, що вони були готові будь-що робити, вони готові були вбити Месію, вбити Христа, але тільки щоб залишитись при своєму, щоб залишитись при своєму положенні. Так і в наших церквях, навіть протестантських, може бути таке, що якась церква вже, скажімо так, з'являються якісь закони, які не мають нічого спільного з Біблією. Як було в свій час у ізраїльському народі, як написано, ви вже придумали закон на закон і правило на правило, так і в деяких церквях в нашому сучасному світі з'являється схоже законничество. І ми маємо дуже слідкувати за серцем своїм, щоб ми не були законниками, щоб ми були віруючими людьми, а не ті, хто дотримується якихось законів людських і настанов власних. Знаємо, що в деяких церквах можуть не пустити за кафедру, якщо ти в кросовках, або якщо в тебе рукав на сорочці не такий, або в тебе нема піджака, або ще щось інше. В деяких церквах баптистських можуть не пустити за кафедру з галстуком, тому що придумали, що галстук – це стрілка, яка показує вниз, тобто в пекло. Зрозуміло, що це людська настанова і нічого спільного із Біблією немає. Але дійсно в деяких церквях є таке. В деяких церквях придумали правила, що не можна вдівати ні в якому разі шорти. Навіть якщо літом температура плюс 40 і ти пішов з косою косити, ти маєш вмерти в тих штанах від перегріва, але шорти вдівати ні в якому разі не можна. В деяких церквях пастора прямо учать людей, що не можна приймати гомеопатичні ліки, тому що якась там причина.
І ми розуміємо, що це все закон на закон і правило на правило. Ми маємо слідкувати за своїм серцем, щоб ми не стали законниками, закостянілими. Якщо людина приходить перший раз в дім молитви, не треба зразу її виганяти звідси, того, що в її спідниця неправильної довжини або ще щось. Це вже законничество, яке мішає тільки в церкві. Потрібно перш за все говорити за Христа, говорити Євангеліє, непошкоджене, чисте, яке воно є. А все решта, навіть якщо тій людині щось не вистачає, вона з часом сама зрозуміє, Бог їй відкриє. Так що хай благословить нас всіх Господь, брати і сестри, щоб ми слідкували за серцем своїм, щоб ми не придумали самі собі якихось незрозумілих настанов, щоб ми виконували не заповіді людські, придумані людьми, а тільки жили по Слові Божому, виконували волю Божу, шукали волі Божої. Амінь.